Усім привіт!
Усім привіт! Багато хто питав Z800, Z800.
Ні, давай з іншого почнемо. Багато хто запитував Z750, коли ми вже їх всі продали.
Ні, ну за Z800 теж багато хто питав.
Так, хлопчики та дівчата, Z750 вже немає і не буде, є Z800. Одна.
Ну що, давай по стану, як завжди.
Да, як завжди.
Спочатку гума. А, пробіг.
Ну, ти ні, ти поки шукай там, щоб тобі зручно, не буду відволікати тебе.
Рік випуску.
17 тисяч кілометрів пробіг.
30-та неділя 20-го року гума.
20 рік по протектору, ану, портмоне.
Pirelli Angel. До речі, це гума у нас, ну я знаю, що Pirelli це гума, яка дольше всього ходить, їздить. Тобто вона, ну, взагалі, стосовно зносу, це саме найкраща гума. Та й держак в неї досить такий класний. Коротше, гума Pirelli, як на мене, це топчик. Я, до речі, собі хотів купити саме Pirelli. Але ви мене змусили купити Michelin.
Правильне діло робиш.
Та фіг, хто його знає. Так, ну що, гальмівний диск. От тільки-тільки починається вироботка. Тільки-тільки. По суті, її нема. Але якщо так от, то тільки-тільки щось так відчутно.
Перо гарне. Є тріщинки на пильниках.
З іншого боку так само. Та і тут так само, що ніде тут ніяких ні окислів, нічого. Отут тут трішки-трішки отакі от цяточки є на бовтиках.
Захист радіатора стоїть.
Так, давай по порядку.
Давай.
Крило. Повністю все ціле, класне.
Ну.
Ніде нічого. Воротики теж. Фара.
До речі, стоїть LED. Одразу побачив.
Так, що тут у нас? Тюнінгові курки, Наполеони дзеркала, ручка з підігрівами, зарядочка.
Дзеркала взагалі топ.
Наполеони класні дзеркала, так.
Да, у мене на фезихі такі були. Бомба.
Ти казав, що ручки з підігрівом, я щось
Да, казав, казав, казав. Так.
пропустив. Є беззарядочка, он є.
Теж казав.
Та що ж це? Не даш навіть 5 копійок своїх вставити.
Я мовчу, вставляй.
<laughs> Та ні, ну давай вже почали.
Так. Отут тут на слайдері є такі от подряпинки. Отут тут є такі подряпинки.
Зараз. Угу.
Отут на захисту є такі. Отут є маленькі. От тут така маленька є.
Сейчас, почекай.
Вихлоп, як завжди. Всередині все чистеньке, класненьке. Гальмівний задній так само. Тільки-тільки починається.
З тієї сторони заглянемо. Так, тут у нас.
Ну, задня гума тут так само. Так, 50-та неділя 21-го року.
Ну, це комплект.
Ну, спереду у нас 20-й рік, а тут майже 22-й. Ну, нове колесо ззаду. Те ж саме Pirelli. Ну, змінювали, звісно, що комплектом, скоріш за все. О, я, до речі, знайшов ще один недолік. Диви. Це в Японії, ти бачиш, видно, відламали і тут за... Отут на сидінні є такі, якщо придивитися, є такі подряпинки, бачиш?
Да. Ногою. Ось на поворотнику також. До речі, якщо що, то ми, я думаю, відполіруємо це на поворотнику. Ну, ось це ні, а на склі, да.
На поворотнику. Да, мабуть так. О, дивись, отут є
Зараз. Почекай. Ланцюг ще також можна ще кататись і кататись.
слайдер. До речі, скоріш за все, що оцю деталь теж фарбували. Тому що я отут бачу, як кратер, і отут бачиш, як. Скоріш за все, це фарбована деталь в Японії.
Отут тут подряпинки є. І отут. А, і отут же ж. Ну, це алюміній, воно швидко стирається.
Ось. Ще є. Угу. Ні.
Це твоє улюблене.
Ні, моє улюблене ось такі речі.
А. Вон для тебе, ти бачиш, написало Don't touch.
Є ось такі вздуття. Але я думаю, якщо когось це сильно турбує, то підфарбуємо.
Та краще не фарбувати. Якщо ми це підфарбуємо, потім воно бензином буде підіймати його. Краще не фарбувати його.
Бак чистенький, гарненький. Ключик один, до речі.
Зараз ми, до речі, продаємо мотоцикли. От по нашій новій методиці ми взагалі ніяк нічого не підготовлюємо. Я кажу за візуально. Тобто ми не заливаємо їх лаком, там не намацюкуємо їх. Тобто все максимально як воно є, так є. Тобто з Японії такий він прийшов, і такий ми саме його і продаємо.
Вилочка, до речі, жодного разу не розбиралась.
Так, ну що, я проїдусь.
Да.
1,92 м у мене зріст.
Ух ти! А ну почекай.
Потримаєш?
Дивись, як прикольно.
Потримаєш, будь ласка.
А ну дальнє вімкни, будь ласка. Ага. 1,92 м зріст у нього.
Слушай, бо він їде так.
Солідно?
Та досить таки, мені було цікаво, я перший раз проїхався на 800. Давай, проїдься ще ти.
Зараз.
1,75 м Сашко, зріст Сашка.
На що звернув увагу?
Дуже такий еластичний, приємний мотоцикл.
Ти неуважний. На що звернув увагу відносно інших мотоциклів?
Висока посадка.
Так. От висота по сідлу, вірно.
Високо сидиш.
В мотоциклі
Ну і в порівнянні між 750-кою він такий більш, як сказати, ну більш еластичний, да.
еластичний. Еластичний. І гума м'яка, ну вона нова і цепка дуже. Ти звернув увагу, що він дуже цепка дуже.
Ну я ж ти бачив, я.
Гальма, все, тобто, ну, реально, коли нова гума, це зразу відчутно.
Так.
Ну і висота по сідлу. Так що, якщо у вас високий зріст, то цей мотоцикл підійде. Все, всі нюанси ми повністю показали, все, що треба, все зробили. Так що, думаю, що
Нагадуємо, що в нас є доставка під ваші двері, і ми надаємо гарантію.
за цей мотоцикл можеш не розпинатись, я впевнений, що він довго не зачекає свого власника.
А я не за це, я взагалі кажу.
А, взагалі так.
Стосовно всіх мотоциклів.
Взагалі так. Взагалі так.